Як тільки чуєш ці ноти, уявляєш завірюху за вікном, запах хвої і смак куті. А чи знали ви, що ця мелодія народилася не десь за далеким північним колом, а на нашій сонячній Вінниччині? Так-так, саме тут, у мальовничому Тульчині, Микола Леонтович створив всесвітньо відомий твір для хору «Щедрик». Але Вінниччина – це не лише край музичних шедеврів, це перлина Поділля, край, де шепочуть ліси легендами, де Дністер і Південний Буг обіймають старовинні палаци. Вітаю вас, це «Щоденник подорожнього», і ми з вами досліджуємо Вінниччину. А вирушаємо ми в дорогу на авто, яке створене для подорожей з максимальним комфортом. Відчуваєте звук? Чуєте? Це Defender OCTA. Звір. Якщо завдяки Щедрику про Вінниччину дізнався весь світ, то в самому серці Вінниці є місце, де століттями накопичувались, ну, можливо, не такі відомі, але не менш захоплюючі історії. Перед нами костел Святої Діви Марії Ангельської, справжня кам'яна казка вісімнадцятого століття. За її надзвичайно красивим фасадом у стилі тосканського бароко цілі підземні світи. Уявіть, у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, коли вороги нападали на місто, мешканці рятувались у цих підвалах. Тут зберігали плоди, мед, а капуцини годували нужденних. Підземні ходи простягались під усією Вінницею. Вони з'єднували три монастирі – єзуїтський, домініканський і капуцинський. І хороша новина – ці підземні ходи відкриті для сміливців. Тож той, хто не уявляє свого життя без таємничих подорожей, на вас тут чекають. Щодо духовної спадщини Вінниччини, ще одне вражаюче місце – Лядівський скельний монастир, заснований Антонієм Печерським. Він зберігає келію і джерело святого. Довкола цілющі води, а дістатись сюди, щоб отримати максимальні враження, можна козацьким кінним шестиденним маршрутом із вогнищами під зорями, який створила родина Підкругляків. Окрім того, Вінниччина – це і справжній археологічний детектив, де каміння зберігає тисячолітні історії. Так у селищі Буша переплелись епохи – від Трипілля до козацької слави. Тут вежа стародавнього замку і підвал з таємницями, музей трипільців і скельний храм із загадковим барельєфом. На козацькому кладовищі спочивають воїни битв сімнадцятого-вісімнадцятого століть, а в легендарному Гайдамацькому яру, кажуть, досі дрімає золото. І все це і нині надихає митців, із якими ми вас і познайомимо.
Ми продовжуємо досліджувати мистецький світ Вінниччини, і це відомий на всю Україну народний художник Володимир Козюк. Пане Володимире, я вітаю вас, радий вас бачити. Знані ваші роботи, ваші картини. Підходьте ближче, щоб ви подивилися на ті символи, які зображені на роботах, які мають надзвичайно велике значення, тому що ця колекція вся називається «Код нації». І головні символи нашого коду є на цих роботах.
Це, власне, буша, це така історична пам'ятка, на, не, не тільки вона дохристиянська, ніхто навіть не знає віку, тому що одні кажуть, що це часи Трипілля, інші кажуть, що це часи Антів, але насправді це єдина стела в Європі такого характеру. Там також є музей Трипілля, і саме цю бушу ми представляли з Олександрою Федоровою Ферендович, бо ми робили двох цю роботу. Це біженка з Донецька, біженка з Харкова. Вона працювала довгий час зі мною у Вінниці. От і тут ми показали і подільський килим, і подільські ружі, і головне сварги, сварги, які зароджені в Україні дев'ятнадцять тисяч років тому, і, і сучасне мистецтво – це лада, яка горіла прямо там в вогні і випалилася велетенська фігура Василя Рижого.
Ось так?
Тобто, фактично, це подільський рай, так званий, тому що в нас сьогодні в часи війни дуже не вистачає світла і тепла, а з цією картиною ми показали, що є щось поряд, таке сакральне, духовне, глибоке, і звернули увагу українців і світу на ці твори.
Запам'ятайте це. Ходімо далі.
Це Трипілля, народження Всесвіту. Цю картину ми робили разом з Олександром Брідцевим з Харкова. Він малював Мамая в Авдіївці під час обстрілів. Я його запросив спеціально для цієї картини, тому що мені хотілося зробити разом з ним того Мамая, якого він представив в такий складний час. І робота закінчена двадцять третього лютого за день до війни. Це кам'яна могила, це робота зроблена з Євгенією Божко. Моє Art Awareness, ту течію, яку я заснував, де приєдналось тисяча триста митців сто тридцять країн. Це Немирівський район, така нічна Вінниччина. От, да.
Фіолетова. <laughs>
Вінниця дуже надихає, і в нас є таке місце. Раніше це був готель «Савой», а сьогодні це сьомий адміністративний апеляційний суд. Тому, так як там найкращі види з їхнього приміщення, я хотів би вам це показати.
Давайте.
Зараз ми знаходимося в сьомому адміністративному апеляційному суді. Колись тут був отель «Савой», а ще це історична будівля, тому що в період У Н Р тут було правління нашої держави, тобто українська влада знаходилася саме в цьому місці.
Круто. Це по сходам, я бачу, це висять історичні картини, фотографії, які відображають повністю історію і Вінниці, і самого приміщення.
Да. Починаючи з дев'ятнадцятого, кінця дев'ятнадцятого століття до сьогоднішнього дня, там світлини, які представляють всю респективну картинку Вінниці в цілому.
Пішли, подивимось.
А от такі краєвиди тут відкриваються на Вінницю.
Гарно.
Да, дуже гарно. Серце Вінниці.
Дорогі друзі, наша подорож триває, і зараз ми їдемо до дивовижного, фантастичного місця, як сказав би великий поет, місця, яке відлунює у століттях. Це садиба Миколи Івановича Пирогова, легендарного лікаря, який, в принципі, змінив суть самої медицини. Людина, яка була на чотирьох війнах, людина, яка винайшла дуже багато інструментів, за допомогою яких операції робилися успішно, особливо на війні, особливо в шпиталях. Людина, яка вигадала, що для того, щоб смертність зменшувалася і люди виживали після операцій, їх е, треба вводити в наркоз. Людина, яка залишила в медицині, світовій медицині, величезний слід. Зараз все побачите на власні очі. Саме тут було створено аптеку і невеличку лікарню на вісім-дев'ять місць. Аптека збереглася до сьогоднішнього дня. Її унікальність була в тому, що тут робилися ліки із позначкою для бідних. Вони або видавалися за рецептом абсолютно безкоштовно, або за дуже маленькі гроші. Більш того, інколи Микола Іванович бідним ще давав кошти, щоб вони могли добратися додому, тому що сюди вони могли приїхати, отримали безкоштовно ліки і ще за рахунок Миколи Івановича поверталися додому. Згодом, коли Пирогов був хворий, він наказав уже розібрати цю лікарню, і з цих будівельних матеріалів було побудовано школу для бідних. Ось таким був наш герой.
Устояла і садиба Миколи Пірогова, яка в мене за спиною. Сьогодні це знаменитий на весь світ музей. Є некрополь трошки нижче, де поховане забальзамоване тіло Миколи Івановича, а навколо це сад, який є зразком садово-паркового мистецтва того часу. І серед усіх дерев оця величезна ялина, яку Микола Іванович посадив у далекому тисяча вісімсот шістдесят другому році. Неймовірний музей, неймовірні знання, неймовірні враження. Точно можна сказати, що якби не Микола Іванович Пирогов, сьогоднішня медицина була б інакшою, була б точно на кілька кроків позаду, тому що ті досліди, ті прогресивні методи лікування і хірургічного втручання, які впроваджував в життя Микола Іванович, вони зберегли життя сотням людей, і сьогодні всі його наукові винаходи мають надзвичайно велике значення. Дуже рекомендую. Приїдьте, все побачите на власні очі. Для того, щоб відчути, що таке справжнє Поділля, мало побувати в музеї Пирогова, мало побачити центр Вінниці. Для цього треба відправитися на берег Південного Бугу, село Печера, для того, щоб відчути, що таке справжнє дихання природи, для того, щоб побачити, що таке справжні річкові пороги, відчути повними легенями, що таке справжнє дике Поділля. Археологічні дослідження підтверджують, що на цьому місці дійсно були печери, а на території сучасного села Печера, через яке ми проїжджали, було знайдено поселення трипільської культури. Сьогодні це справжній рай для любителів активного відпочинку і природи.
І знаєте, що найдивовижніше? На березі цих двох найбурхливіших потоків, де природа показує свою дику силу, стоїть мовчазний свідок зниклої епохи аристократичної розкоші. Аристократична розкіш – це і про Defender. Тож знайомтесь, справжній шедевр Владислава Городецького – мавзолей Потоцьких Свейковських. Уявіть собі, колись тут стояв величезний палац, який виблискував мармуром. Сьогодні тут залишилася невеличка капличка і величезний парк. Сьогодні це костел Святого Андрія, де проводяться недільні богослужіння. Уявляєте, в цьому парку до сих пір ростуть дерева, які родина Потоцьких посадила власноруч. Природа Вінниччини надихає не лише красою, але й мистецтвом глини і вогню. У селищі Гармаки родина Біньковських у майстерні «Барвінок» відроджує давню традицію барської кераміки. З їхньою творчістю ми познайомились на місцевому ярмарку.
Барську кераміку ми почали відмальовувати ось таку традиційну два роки, але перші наші спроби були під час карантину, коли ми вперше зробили гончарний круг і взагалі познайомилися з глиною. А тепер наша барська кераміка виглядає вже ось так.
І, звичайно, звідки взялися малюнки, це саме традиційні наші узори, малюнки і наш птах. Ось така зозуля на яблуневій гілці. Взагалі, в нас досить багато було і садів. Ну, таке в нас регіон, де от на зозулі яблука полюбляють. А взагалі історично склалося, що ось такі кольори в нас місцеві побутували, і в процесі наукових досліджень, поїздок по музеям України в різних фондах в рамках проекту відродження традицій барської кераміки з Українським культурним фондом, саме ми е, знаходили і досліджували орнаментику, яка саме характерна чисто для нашого е, регіону, саме для Барщини. І традиційні миски, котрі зберігаються в фондах, ми перенесли, скажімо так, ці узори, відтворили в цифровому форматі, створивши разом з колективом цього проекту нашого інтерактивний музей барської кераміки. І для того, щоб відновилося ось це наше ремесло, трошки його поширити, ми перейшли до практичної частини саме виготовлення щоб можна було, як це каже, взяти в руки, подивитися, покрутити. І, звичайно, воно залишилося. Так як ми знаходимо досить малу кількість саме мисок, ну, із таких більш тонких художніх виробів, ну, внаслідок того, що багато в приватних колекціях, тому завдяки три де-моделях в нашому музеї можна подивитися і відтворити, подивитися, як воно було з різних сторін. І це є дуже корисно саме так для нас, як для майстрів, при практичному відтворенні саме наших ось цих орнаментів.
Поділля – це не тільки історія, яка сягає століть. Поділля – це тисячолітні історії. Якщо, наприклад, гончарство, яке ми бачили, це те ремесло, яке можна потримати в руках, то зараз ми побачимо історію тисячолітньої давності. І для того, щоб її зрозуміти, треба подивитися собі під ноги. Це Немирівське городище, справжній портал у часи від трипільців до скіфів. Пагорби й вали зберігають тисячолітні таємниці, а види тут вражають навіть без археологічних відкриттів. Вінниччина заколисує своєю етнікою, культурою, історією і красою. Її пам'ятки, парки, природні перлини по-справжньому створили край, де з насолодою відпочиваєш, подорожуєш і відчуваєш себе українцем. Це був щоденник подорожнього. Дякуємо вам, що ви подорожуєте разом з нами. Просто зараз ми перегортаємо наступну сторінку і відправляємось далі. Відгадаєте куди?